Це настоящий стрітець, буду що заболювати на степапах. <laughs> Не, ну тріщить як розвалюха байк, ну нічого. Набою. Пробуй вонать. Оу. А! Блін. Іу! Я ловлю тебе, пригай. Заціни мій фрірайдний байк. <laughs> Ні, ти чо, це фрірайдний стрітець, поняв?
Блядь, двухкоронка нажала.
Ну да. Я рішив, короче, нахуй це дьорт, це стріт, буду стрітець катати. І ще, знаєш, диви, який звук тут є. Щас, диви. Чуєш?
Я твоя
Короче, трошечка, трошечка. Я хотів ще закрутити. Та ні, щось, ну, типу, грязно, слизько, ти що, ноги злітають. Трьошечка ж должна зайти. О, блін, та ти що, я почти. Та я рофлив. <laughs> Ні, високий ти що. Та ні, воно убого виглядає, коли високо. Реально, не знаю.
Зато удобно барщик тоже.
Та я коли бачу бемерів, типа, з такою сідушкою, по руль, то якось він виглядав хуй, чесно кажучи.
Не, ну пароль это, блядь, уже перебор.
Я на ньому теж давно не катався, диви. Ай! О! На 540 можна вийти. Ні, хоч тут ход 150 чи 140, ну, бля, трьоха крутиться нормально. А що мене тріщить? Щось відпадало. Ну ладно. Якийсь там. А, ну щось хуйово. Ай.
Немного списать, понял?
Оп. І типа сюди. Давай, пригай туди. Єма, це зірвав. <laughs> Це що? Конструктор. Мусон 2, диви, на тобі мусон 2. Ні, реально мусон. <laughs> Так, тейблтоп на праву сторону, погнав. Ой, байк. <laughs> Ні, я трансфер пытаюсь прыгнуть.
Нормально. О!
Опа.
Не, надо було нормально підкрутити. Ти ще не закрутився.
А полежу.
Я надіюсь, ти поняв, як трансфер пригать. Так само, тільки менше закруту.
<laughs> Я ясен, я сидушку ляпнусь.
Ой. Ні, ну печально, бо ти телефон ще возиш. Лучше його викинь, ти його розіб'єш. Цікаво, коли падаєш. Диви, все, я включив, отут просто держи.
То, блин, перекручиваю.
А як я хотів вийти отсюда? Два, три. Нормально.
Давай,
І давай тут тепер його посадимо. Диви, ідеально стає. Ні, я зараз хочу просто 180, не треба мені там градусів жорстких. Просто 180, пожалуйста. О! Ну, слабовато, но получилось. Давай ти 180.
уйди!
Давай, та ні, нормально, менше закрут, поняв, легенько.
Да я тебя собью там, уйди!
Та ж. О, да, бач. Пі***ець. Чувак.
Меньше закруто!
А тепер трошечку, у тебе трошечка точно получится. А, сучка. Бля, що? Воно мені чуть-чуть докрутить. Чуть-чуть я вийду. Окей, let's go. Ай!
Это будет обломано.
Не, ну я крутанув. Ти приземляйся туди, куди тобі треба. Бо знаєш що, бо ти улітаєш, ти отак. Типа, летиш, <laughs> на кочки підбиваєш, летиш отак і туди встряєш.
Я не понимаю.
Ну дивись, моя задача трошечку якусь там сімерочку, п'ятерочку посадить.
А моя задача просто его прыгнуть и не упасть.
Ну, бачиш. Ай, сука, дебіл. Да, я тормоз зажав, ой, дебіл. Я зажав, не назад кинула.
Я не понимаю, сука.
Ну це я попитався вже під собою.
Блядь. Сука, я...
Телвіпчик. Віпчик. Фронтфліпчик. Ах. Ах ти. О, та на бемі вообще.
У меня, сука, сейчас если...
Диви, тобі тільки закрут треба дати і не клацай так. Ні.
Руками болит.
Та я знаю, я останавливаюсь. Руці, руці. Ай, блядь, та я так колесо загну собі. Руль уйшов, я уйшов. Ні, я вже не буду пробувати, ну нахер ще колесо загну щас. Ух ти, бля. Щось скинувся сильно.
Кайфово. Ух, не докрутил трохи.
Професіонали. Чи ні? Де яка все хороше. Дін-дон-дон. <laughs> Ладно, з міста вибралися. Із вумен. О, так видно, що з фонариком. А без фонарика взагалі не видно.